Піком створення ОСББ в місті був 2011-й, Тоді в Нікополі з'явилось 56 таких об'єднань. А от вже у 2013-му в місті створено лише три нових об'єднання співвласників. За законом будинки повинні отримати капітальний ремонт за рахунок держави. Та от на практиці все виявляється не так гладко. Навірно, наш городський голова Руслан Токарнера в 2011 году став заложником ситуації в тому, що в 2010 году вийшло 50 дамов. В один, они, они подали заявление, то есть процедуру начали выхода в 2010 году, а вышли в 2011. И поэтому эти все дома надо было отремонтировать. отремонтировать. Денег, понятно, таких в бюджете Невозможно залежить, щоб сразу 50 дома. Представте, що 1300 на кожен будинок. Така ситуація вийшла, що одразу дома не відремонтувалися, на наступний рік це все відлажується. Вот до 2014 року вже дійшло, а домов все більше і більше не відремонтованих. Ось чому мешканці не поспішають ставати співвласниками, адже вони бояться, що капітальний ремонт їх будинку ляже на їхні плечі. Проте Сергій Тихенко впевнений, створення ОСББ правильний крок. не стоит людям бояться ОСМД. ОСМД надо для того, чтобы люди сами организовывали обслуживание в своем доме, жизнь в своем доме. Но я еще раз говорю, хочу задать вот вопрос на вопрос. Кто лучше людей будет ухаживать, ну, лучше вас, кто будет лучше ухаживать за, за вашей квартирой? Ну, так же самое в доме. Точно так и в доме. Треба виходити, організовувати общество, заключати договори на обслуговування і yeah. жить. Створення ОСББ перший крок. Далі мешканцям слід укласти угоду з обслуговуючою компанією. Таких на Нікопольському ринку житлово-комунальних послуг кілька, тож можна вибрати кращу. А головне з'являється можливість контролювати власні витрати. Ви можете організувати ОСМД і заключити договор з тим же комфортом. Можете заключити договор з тим же комфортом. Но. При этом вы будете требовать с него. Если вы он что-то что не сделает, не приехал там, вы просто ему денег не заплатите. Вот почему надо вот это ОСМД. Потому что вы контролируете все свои финансовые потоки. Вся квартплата идет вам на расчетный счет, а не какой-то обслуживающей компании, частному предприятию. А с вашего расчетного счета, по вашему же желанию, уже отправляются во все направления. Центр обслуговування ОСББ Добробут пропонує і свої послуги. Він існує вже більше трьох років та обслуговує 41 об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.